Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що сьогодні, 12 червня, під час проходження потягу із 70 цистернами у Криму пролунав вибух. Потяг реверсним рухом рухався до Керчі та Тузли. Горіли цистерни. Декілька безпілотників влучили саме по потягу, який рухався та перевозив залишки уцілілого пального з Краснодару, де вчора лунали вибухи на території Криму, або роззосередили пальне, не вийшло. Над мостом 11 гелікоптерів та два транспортні Іл-76 гасять пожежу. Це 12 червня вони запам'ятають надовго. І це на фронті новини про те, що місто нібито уже не використовується у військових цілях. Далі по порядку. Осінтери пишуть, що росіяни більше не використовують Керченське і Кримське місто для військових вантажів, однак аналітики цьому не дуже вірять. В якому стані Кримське місто зараз? 6 червня аналітики The Independent і найбільшого українського приватного розвідувального агентства «Мольфар» прийшли до висновку, що Росія перейшла на використання сухопутних маршрутів на окупованій Україні території для постачання війська на фронт. Після неодноразових атак України по Керченських містам, який з'єднує материкову Росію з Кримом, рух транспорту мостом практично відсутній. Аналітики вважають, що місто більше не є ефективною військовою мішенню для обмежених боєприпасами українських військ, йдеться в матеріалі. Зображення відеофахівців Мексер та аналітиків Мольфара свідчить, що майже жоден військовий вантаж поїзд не курсував залізничною лінією мосту протягом 3 місяців. Аналітики зазначають, що використання мосту Росією значно скоротилося після того, як 17 липня 2023 року Україна атакувала його за допомогою безпілотників і підірвала ділянку дороги та залізничне полотно. Зазначається в аналізі. Рішення припинити використання Керченського мосту для доукомплектування російських військ пов'язане із сплеском вантажних перевезень через Тумань у Ростовській області. Йдеться в матеріалі з посиланням на генерального директора Мольфара Артема Старосєка. За його словами, Києву варто зосередити увагу на Мелітополі, Бердянську та Маріуполі, де Росія покладає нові залізничні лінії, щоб з'єднати ці окуповані українські регіони з Кримом і материковою Росією. Тому нову залізничну лінію, яка йде від Якимівки в Мелітопольському районі та тягнеться до Бердянська і Маріуполя, перш за все, ніж досягти Ростова і Росії, варто, ймовірно, російські війська використовуватимуть для нового наступу. Лінія, яка включає 63 кілометри нових колій і близько 140 кілометрів відновлених, була випробувана з її першим вантажом виїздом поїздом у березні, зазначає Мольфар. Очікується, що це буде завершено до кінця року, а повна мережа з'єднає інші райони окупованої Донеччини. Старосєк припустив, що Україна могла б отримати вигоду, орієнтуючись на ці наземні маршрути, а не витрачаючи свої ресурси на Кримське місто. Саме ці шляхи наразі становлять більш серйозну загрозу, ніж залізнична колія Кримського мосту, яка не працює. Західна допомога також повинна надаватися таким чином, щоб вона могла задовольнити потребу України у цільових активних точках постачання російських боєприпасів, сказав він. Зазначимо, що начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук у вівторок 7 травня також підтвердив, що росіяни не використовують у повному обсязі Кримське місто для військової логістики, адже бояться, що конструкція може не витримати через пошкодження. Усе, що він, ворог, відчуває, це хвилювання, що міст може банально не витримати. Іноді цю інформацію підтверджують іноді пабліки.
Зазначив Плетенчук в ефірі Еспресо. За його словами, українська сторона неодноразово заявляла, що після вдалої операції з бою ВМС з ураження опори мосту експлуатація залізниці у повному обсязі неможлива. Однак Плетенчук додав, що росіяни можуть використовувати Кримське місто для перекидання особового складу або деякого озброєння. Оперативно-тактичний ракетний комплекс типу «Іскандер» теж може проїхати мостом, але ешелон з броньованою технікою там не спостерігався дуже давно, сказав речник. Чи варто знищувати Кримське місто? Наразі окупанти влаштовують істерику через ймовірне знищення мосту. Вони прогнозували, що Україна буцімто знищить цю логістичну артерію до так званої інаугурації Володимира Путіна. Поки що місто стоїть, але судячи з заяв політико-військового керівництва нашої держави, плани про знищення мосту ніхто не відкладав. Наприклад, Кирило Буданов натякнув, що Україна продовжує завдавати ударів по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму і порадив не користуватися мостом. Своєю чергою військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко спростовує висновки про те, що Кримське місто нібито втратив своє значення для постачання російських окупаційних військ РОВ у Криму та на півдні України, перевезення залізничного гілкою Керченського мосту, техніки, боєприпасів та іншого МТЗ РОВ як тривало, так і триває. До Керчі регулярно прибувають склади з цією компонентою. І місцеві моніторингові канали, такі як «Кримський вітер», АРК та інші, постійно цей процес фіксують і повідомляють про нього, наголосив експерт на своїй сторінці у Фейсбук. Крім того, перевезення цистерн із нафтопродуктами – це паливно-мастильні матеріали для окупантів та пасажирські вагони, це перевезення особового складу. За його словами, Крим відіграє роль транзитного логістичного вузла для забезпечення угрупування РОВ чисельністю майже 200 тисяч осіб на півдні України. Жодна альтернативна логістична гілка, зокрема через Маріуполь і Бердянськ, не зможе забезпечити повністю у режимі 24/7 нон-стопа південне угрупування РОВ. А тому вкрай дисонуючі висновки, враховуючи буквально наратив про те, що не треба атакувати Керченський міст, ви серйозно, резюмував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.